Цього тижня Дрогобиччину відвідав депутат Верховної Ради України В'ячеслав Кириленко. Візит відбувся в досить напруженому ритмі. 26 вересня лідер партії «За Україну» провів круглий стіл в Дрогобицькій гімназії, організований науково-ідеологічним центром імені Дмитра Донцова. Брифінг для журналістів, виступив перед мешканцями Меденич, Трускавця та ввечері в Народному домі Дрогобича відповів на ряд запитань присутніх в залі дрогобичан. Дрогобицьке інтернет-телебачення пропонує вашій увазі короткий відеозвіт про перебування пана В'ячеслава в нашому регіоні.
Я переконаний, що теперішня влада принципово має своїм ідеологічним постулатом знищення всього українського і насадження російщини. Ну, я думаю, що тут в цій аудиторії це аксіома, і тут не потрібно дебатувати, значить, наші якісь фундаментальні посилки, чи так це, чи не так. От. Ну і крім того, частина моїх друзів по теоретизуваннях вважає, що це влада російських націоналістів, тому в практичній роботі, напевно, більш точно буде вживати уряд російських шовіністів. До речі, перший паркан з'явився не біля Верховної Ради, а з'явився в перших 3 місяцях урядування Табачника біля Міністерства освіти. От. Як це, мені здається, не прикро і не демократично, особливо зараз в освітянському середовищі на ці теми говорити. Але це було чому? Тому що він очікував, побоювався великого, в тому числі і фізичного наступу українців, але який мав місце лише частково в українському суспільстві. Тому, завершуючи, хочу сказати, що практична реалізація цих настанов про встановлення і забезпечення домінування української національної ідентичності є ключем нашої гуманітарної програми об'єднаної опозиції. Разом з тим, у нас є ще декілька абсолютно прикладних, допоміжних, дуже важливих речей, але без яких ми не зможемо підняти культурну площину, відновити. Це соціальний захист освітян, вчителів, працівників бібліотек, музейників, це справедлива єдина тарифна сітка, не спотворена, як тепер. Я думаю, що істина десь посередині, але те, що у випадку фальсифікації результатів виборів, думаю, ми не повинні змовчати, то це факт. Яким буде ступінь нашого національного радикалізму, ми цього з вами не знаємо. Але я можу сказати точно, бо я всією Україною їжджу і зараз, і не тільки зараз, а й між виборами, і взагалі, то люди налаштовані радикально. Не завжди національно радикально, але майже завжди радикально. В тому числі от Дніпропетровщина, Харківщина, Кіровоградщина, от, ну, Донбас специфіка. Будемо обговорювати окремо. Донбас і все, що південніше Сімферополя в автономній поки що Республіці Крим. Це специфіка. Але от, так би мовити, континентальна Україна, вона радикально налаштована проти влади. Принаймні ніхто не обтяжує собі голову обґрунтуванням їхніх дій. От. Якщо буде задіяно механізм фальсифікації і будуть по всій країні палахкотіти Мукачева, як 2004 року, ну тоді я думаю, що багато українців будуть вдаватися до радикальних дій. В якій формі, ми сказати не можемо. Як швидко, також не можемо. Але це буде вагома підстава для того, щоб змінювати ситуацію в країні вже ніби як методами прямої демократії, прямої народної активності.
Тому сьогодні, безумовно, ми, об'єднавши свої зусилля вже в складі однієї великої команди, яка зветься Об'єднана опозиція «Батьківщина», боремося проти того режиму і, звичайно, переконані, що всі ці випробування ми пройдемо гідно і переможемо. Тому ці питання, які стосуються, чи переможе опозиція на виборах, чи не переможе, я б, напевно, відвів, напевно, після 28 жовтня, тому що однозначно переможемо. Ці настрої панують сьогодні в Україні, і ми бачимо про те, що від сходу до заходу ніхто не толерує владу, ніхто не толерує сьогодні режим Януковича, який сьогодні в Україні нищить все українське. Ось про що треба сьогодні говорити. Він нищить українців як націю. Він сьогодні, цей режим, робить все для того, щоб ми не почували на Богом даній нам собі землі українцями.
Без жодної підтримки Океан Ельзи, ВВ мають касові збори неймовірні не тільки в Україні, але й в Росії. Це такий факт. Без особливої підтримки фільм Іллєнка також має непогані касові збори, хоча він малобюджетний. В порівнянні з Росією, не кажучи вже про Голлівуд. Достукатись до губернаторів Сходу України з тим, щоб сприяли виділенню землі Українській православній церкві Київського патріархату, було неможливо. Я це стверджую, бо я цим займався. Достукатись до наших депутатів у радах на Сході було неможливо. Тобто от загально вважається, що ну а на що у нас тут є Московська церква і нормально. І замість того, щоб протягом тих 5 років побудувати, якщо не сотні, то десятки церков, відвести землю, почати будувати, і якусь копійку тоді було легше знаходити, все це глухо саботувалось ким? Та тими ж губернаторами, як це кажуть, хоча нема у нас губернаторів. Вони там за хутором Михайлівським, так? Главами обласних адміністрацій, які поставлені були нібито українською владою. От. Значить, саботаж був на тому рівні, на тому рівні. Чи вони самі в головах мали таку ідею, чи їм хтось дуже вдало підказував. От я просто думаю, що і цю площину втрачених можливостей, якщо з Божою поміччю українці отримують другий шанс, а ми не можемо його не отримати, тому що ми на своїй землі. Все одно ми його отримаємо. Треба буде реалізувати. І тоді ця ідея стане абсолютно реальною. Мені здається. У мене немає взагалі жодних сумнівів щодо функцій Королевської і нашої України на цій виборчій кампанії. От немає взагалі жодних сумнівів. Тільки відібрати голоси об'єднаної опозиції. Все. З приводу удара в мене більш змішані почуття, тому що тепер я бачу чітко, от, відвідавши багато виборчих округів, що ніби як Кличко це одне, а ті, хто йдуть від нього, в багатьох випадках це зовсім інше. От кандидати по мажоритарних округах здебільшого виконують ту саму функцію, що і два списки, про які ми щойно говорили, Королевської і Ющенка. Вони не мають шансів на перемогу, але підтягують голоси. При цьому моя позиція, що ми повинні запропонувати, може вже востаннє, Кличкові, Удару, погодити кандидатури по мажоритарних округах. Там, де наші завідомо сильніші, а це мінімум в двох третинах округів, Удар повинен зняти. Там, де наші слабші, ну таке може теж десь є. І напевно є десь там, може, в Східній Україні, бо ми ж кругом повиставляли. Значить, Удар більш така ліберальна платформа. Будь ласка, нема питань, давайте ми поступимося. І буде виграш і нам, і Удару, а загалом буде гарантована більшість тоді. Тому що якщо створюється більшість «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» на опозиційних базах, на опозиційному фундаменті, на антирежимному фундаменті проти Януковича, то тоді, звичайно, дуже починається загострення ситуації для влади. І тому вони це знають і будуть робити все для того, щоб Кличко не знімав свої кандидатури. Ми думали над кандидатурами, влада теж думала над своїми кандидатурами. Кого давати на захід, кого давати в центр, кого на схід, як кого закамуфлювати. От, на заході всі закамуфльовані кандидати від влади. Іди попробуй тут виграй в Дрогобичі від партії регіонів. Ніяк не виграєш. Я був на Вінниччині, там навіть один тільки відверто каже, що він регіонал, а решта закамуфльовані теж. Закамуфльовані. І на Черкащині там, значить, два регіонала, наприклад, але той, що може виграти, то той закамуфльований. А той, що прямо, швидше за все програє. Тобто це така тенденція по всій країні. От. Тому ми своїх кандидатів готували, ми їм довіряємо і ніяких змін по цій темі не буде. Хто би що не говорив тут в Дрогобичі, у нас є один кандидат від опозиції, це пан Роман Івлев. Вони не сприймають мову аргументів теперішня влада. Вони не сприймають відкритої політичної дискусії, вони не дослухаються до аргументованої іншої точки зору. Бодай мінімально, як це має бути в нормальній країні, я вже не кажу про демократичний парламент чи демократичну владу. Це означає, що ми можемо вже не переконувати, повинні не переконувати, а повинні перемагати. Ми повинні здобути більшість і просто голосувати те, що потрібно нам, потрібно нашим виборцям, потрібно українцям. Як на це буде рахувати в тому випадку Янукович, ми не знаємо. Може м'яко, може жорстко, може дуже жорстко. Це буде підказувати алгоритм політичної роботи Етапи. Але зараз завдання одне – виграти, щоб попроходили всі наші єдині кандидати і наш список «Батьківщини» обійшов, бажано суттєво обійшов список партії регіонів, не дивлячись на списки технологічні влади, які повідкушують або намагаються у нас відкусити якісь свої.
Зберігається в силі наша пропозиція. Всі, хто має ще питання до пана В'ячеслава, ну, звичайно, в такий короткий проміжок часу задати було нереально. Підготуйте, будь ласка, ми передамо і через пресу пан В'ячеслав, я думаю, відповість коротко, сильно і страшно, як колись писав.
Або ще раз прийду.
Або ще раз запрошуємо, звичайно. А зараз я
Роль всіх самовисуванців – відібрати голоси у єдиного кандидата від опозиції. Іншої ролі у них немає. І це, думаю, що в більшості випадках вони навіть не самі по собі роблять, а в координації із владою. Це моє особисте переконання. Тому я хочу сказати, що всі патріотичні люди в Дрогобичі, в Трускавці, в Бориславі, на Дрогобиччині загалом знають, а хто не знає, все одно довідається, що єдиним кандидатом від опозиції є Роман Івлев. І тільки він і більш ніхто представляє опозицію, буде належати до фракції Об'єднаної опозиції «Батьківщина» і виконувати всі ті зобов'язання, в тому числі і щодо голосування за імпічмент Януковича, які ми всі взяли на себе до виборчої кампанії, чітко і поставивши особисті підписи щодо цього.
Після виборів перші кроки об'єднаної опозиції в парламенті.
Звільнення політв'язнів Луценка і Тимошенко через прийняття відповідного парламентського рішення, скасування так званого закону про мову, скасування пенсійної реформи в частині підвищення пенсійного віку, зміна докорінна податкового кодексу і розблокування підприємницької діяльності для малого бізнесу, дерегуляція для всіх інших видів бізнесу і зменшення кількості податків. Це дуже розлого в нашій програмі передбачено. Ну і сильна соціальна політика. Тобто не повинна держава економити за рахунок тих, хто не може заробити у інакший спосіб, ніж як отримати допомогу від держави. Маю на увазі рішення Конституційного суду щодо заборони надбавок до пенсій чорнобильцям, ветеранам, дітям війни, частині категорії пенсіонерів і таке інше. Це все незаможні люди по всій Україні, все стогне від цього рішення, тому що люди повигравали суди іменем України, а надбавки до своїх пенсій отримати не можуть. Так само, як і зміна зарплатної політики щодо бюджетників. Зараз вчителі, лікарі, бібліотекарі недоотримують, бо Азаров спотворює єдину тарифну сітку. То зарплата, по суті, урядом крадеться у бюджетників. Разом з тим, знаходять мільярди на абсолютно непотрібні речі і на утримання самих себе можновладців.